Andrzej, wyłącz, żebym nie był w tym.
Już jest włączone.
No, w internecie, żeby ja, żebym nie był.
No ale krzyż tutaj jest.
W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha.
Амінь.
Стояння перше. Ісус засуджений на хрест. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо ти твоїм Хрестом відкупив весь світ.
Беріть Його і розіпніть, ібо жодної причини не знаю в ньому, а проте видав його їм на розп'яття, видав на смерть невинного, і ми будемо те саме, коли несправедливо оцінюємо ближнього, а людська оцінка завжди несправедлива, бо людина не знає всього про свого ближнього. Іноді зломисло спотворює думку про іншу людину. Отже, не досить сповідатися за брехню, наклепи та плітки. Потрібно відшкодувати за, поду... за подіяну кривду. Молімося за всіх, хто став жертвою наших несправедливих оцінок і суджень.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Пилат видав Ісуса, щоб його розп'яти, а Ісус, несучи хрест, вийшов на місце, зване Череп, що єврейському називається Голгофа. Я є тягаром для оточення, нестерпним для найближчих, для співпрацівників. Через мене вони страждають. Я хрест для тих. Моліться за всіх, хто страждає через мене.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Третє стояння: Ісус уперше падає під хрестом. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Перше падіння, може, шлях був нерівний, може, спіткнувся об камінь, а може, хтось просто штовхнув його. Скільки разів я був причиною нещастя для ближнього, нещасного випадку, оскільки разів давав поганий приклад. За це все слід сповідатися, а наслідки, адже вони залишаються і надалі мене обтягують. Допоможи мені, Господи, виправити зло через мою легковажність. Моліться за людей нещасних через нас.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Зустріч з матір'ю, їй боляче дивитися на муки сина, котрий невинно страждає. Скільки матерів страждає, бо їхніх дітей спіткала через мене нещастя, через брак у мені почуття обов'язку, маю легковажність. Скільки матерів страждає через те, що їх скривдили власні діти. Молімося, щоб наші вчинки приносили іншим втіху й радість, а не біль та сльози.
І ти, Божа Мати, що сина страждала, Пречистая Діва, молись за нас.
Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Одного з перехожих, Симона Киріяніна, батька Олександра з Руфи, що повертався з полів, примусили нести його хрест. Один чоловік потрапив до рук розбійників, що його обдерли і побили тяжко, та й пішли геть, залишивши півмертвим. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив, він, він його збочив, прийшов мимо. Тож і само і Левіт прийшов на це місце, глянув на нього і пройшов мимо. Скільки разів я поводився так само, побачив, знизив плечами і пішов далі. А Господь сказав: те, чого ви не зробили одному з моїх братів менших, мені також ви того не зробили. Господи, вибач нам гріх, скоєний через занедбання добра.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Вероніка витирає Ісусове обличчя. Поклоняємось Тобі, Ісусе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Вероника не говорить, як інші жінки, а допомагає. Вона відважна, бо любить. Я не допомагаю, бо я боягуз, боягуз, бо не кохає. А можливо, думаю, що я побожний, нарікаю на часи, людей, молодь, але не роблю нічого, щоб випробувати становище. Така побожність не потрібна. Молімося за медиків, щоб за прикладом Вероніки допомагала іншим з любов'ю.
За нас страждав, за нас був розп'ятий, о Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Ісус другий раз падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Ісус знову падає під хрестом, з нього сміються замість того, щоб допомогти. Скільки разів я радів би з падіння, невдач, нещастя, хвороби інших людей, приховував свою недоброзичливість під личиною побожності, кажучи, що ближнього спіткала кара Господня. Господи, дай нам бути чуйними, щоб ми помітили кожну людину, людську біду і намагалися їй зарадити.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Ісус втішає жінок, що плачуть. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо твоєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Ішов з ними натовп людей, великий жінок, що плакали за ним та голосували. Плачте над собою і над вашими дітьми. Голосіння без допомоги часто погіршує становище людини, яка страждає. Щоб справді допомогти ближньому, треба поставити себе на його місці. Навіть якщо ви уважно вислухаєте його скаргу, це може стати для нього цілющим бальзамом. Господи, дай нам, щоб ми були всім для всіх сповнені турботливою любов'ю до іншої людини. Молімося за релігійне виховання наших дітей.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дев'яте. Ісус третій раз падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо твоєю смертю на хресті ти відкупив весь рід людський.
Третє падіння – це вже, мабуть, кінець. Після болю, почуттям і тернового вінця тяжкий шлях на гору. Далі кричать кати, б'ють і штовхають свою жертву. Бити лежачого, добити того, хто впав, відібрати у людині надію та повернення до нормального життя. Це означає перекреслити її. Адже вбити надію – це вбити людину. Молімося за життєдайну силу надії.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння десяте. Ісуса роздягають. Поклоняємось Тобі, Ісусе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Ті, що його розіп'яли, поділили його одежу, кинувши жребій. Прийшли сусіди, обібрали хворого, прийшли друзі і пограбували слабкого, прийшли діти і забрали в старості батька решту його майна. А був нагий, і ви мене не одягнули. Через Твоє приниження на хресті навчи нас, Ісусе, правильно ставитися до матеріальних цінностей та зрозуміти, в чому полягає убогість духу.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння одинадцяте. Ісуса прибито до хреста. Поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Тоді розіп'яли Його, Він вже не ходитиме, не навчатиме, не зцілюватиме, не благословлятиме дітей. Вже не буде набридати нам своїм, своєю правдою та любов'ю. Ми вигнали Його з міста на гору. Йому вже немає в наших домах, в наших серцях, в наших молитвах, в наших книжках. Даже не маємо навіть образу чи хреста. Ми позбулися Його.
Нехай, Госп... Нехай, Господи, щоб ми продовжили біль Твого розп'яття, розбуваючи дитину, людину, літню, невинну.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дванадцяте. Ісус умирає на хресті. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа. Врешті його позбулися, а виявляється, убили того, хто дає життя, джерело благословіння. Не дозволь, Господи, щоб у нашому житті повторилася трагедія людей з Голгофи, які викинули Бога зі свого життя.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе, наш Спасе, помилуй нас.
Стояння тринадцяте. Ісуса знято з хреста. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Йосиф з Ариматеї, учень Ісуса, та Никодим забрали тіло Ісуса та обв'язали його запахним полотном. Ось ті, хто допомагає в біді, в яких ситуаціях не досить співчуття, потрібно допомогти, залагодити численні необхідні формальності, пов'язані з похороном. Господи, дай, щоб ми охоче служили Тобі у людях, котрі потребують нашої допомоги.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий.
О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння чотирнадцяте. Ісуса покладають до гробу. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, величаємо Тебе.
Бо своєю смерті на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Йосип з Ариматеї взяв тіло і поклав у своєму новому гробі, що її висік у скелі. Дбати про похорон, про могили, особливо покинуті могили полеглих, це вияв любові. Християнин, натхнений цим почуттям, пам'ятає про померлих у своїх молитвах під час служби Божої в річних інших народженнях, іменин і смерті. Той, хто любить, пам'ятає і допомагає. Вірна любов сильніша, ніж смерть. Молімося за наших померлих.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий. О Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Ісусе, поклади свої муки, хрест і смерть між Твоїм судом та моєю душею, нині в годину моєї смерті. Дай живим і померлим своє прощення, наділи церкву миром та злагодою. Нам, грішним, дай життя і вічну славу, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія.
Повна,
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний Твого Ісус.
плід лона
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.